Михайло Йосиповичу, от краєзнавство, історія рідного міста, чи ці теми є популярними, скажімо, на якихось там факультативних чи інших позакласних заняттях в школі?
Ми бачили дуже цікавий сюжет про наш міський парк. Я хочу сказати, що після війни парк нашого міста входив в систему управління чи відділу освіти, тобто десь відповідали, чи так, я десь знайшов такі цікаві матеріали у нас архіви.
Навіть так?
У нас була домовленість, чи є домовленість з керівництвом парку, те, про що тут говорилося, дійсно, наші діти будуть брати участь в цих екскурсіях, вони будуть відвідувати, бо це є те місце, яке сьогодні є десь важливим, визначальним для нашого міста. Щодо історії вивчення міста Івано-Франківська, то ми надаємо цьому питанню досить таке великого значення, тому що любов до батьківщини, любов до країни починається з любові від рідного міста, від рідного села і так далі. Сьогодні майже у всіх школах нашого міста в 8 класі вивчається курс факультативно «Історія міста Івано-Франківська». Відбуваються зустрічі або ці уроки ведуть і відомі краєзнавці, відомі люди нашого міста, вчителі історії. До Дня міста вже традиційними стало проведення літературних конкурсів про місто Івано-Франківськ, проведення олімпіади. Ми вже декілька років підряд проводимо олімпіаду для школярів нашого міста на краще знання історії міста Івано-Франківська. Зараз все місто готується до 350-річчя заснування нашого міста, і в нас теж є дуже багато таких цікавих запланованих заходів для наших школярів, зв'язаних з історією нашого міста. Ця історія є дуже цікавою, і діти повинні її знати.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, от чи турбують нині школу питання, пов'язані із вступом її вихованців влітку у вищі навчальні заклади? Власне, які це умови у зв'язку з тим, що є тепер два іспити? Це іспит в школі і незалежне тестування.
Діти, які займаються в школі, вони завжди живуть тими проблемами шкільними, проблемами навчання, але десь найбільше проблем сьогодні є у випускників 11 класів. Я б хотів сказати, що нинішній випуск 11 класів, він є досить таки специфічним, як для України, і так для нашого міста. У 8 школах нашого міста в цьому році немає взагалі випускного класу. Якщо в минулому році у нас було 1700 випускників в 11 класі, то в цьому році трошки більше 600. Значить, яка ситуація із закінченням навчального року, вступом до вищих навчальних закладів, зовнішнє незалежне оцінювання, воно фактично збереглося в тому форматі, яке було і в минулому році. Значить, єдине, що до тих предметів, які складали учні на зовнішньому незалежному оцінюванні, додавалася російська мова.
Добавилась російська мова. Значить, реєстрація учнів на зовнішнє незалежне оцінювання буде відбуватись з 15 грудня до 28 лютого. Ще що таке цікаве, значить, це те, що при вступі до вищих навчальних закладів, значить, можна використовувати сертифікати тих, хто складав зовнішнє незалежне оцінювання у 2008 році, 2009 чи 2010 або 2011 році. Значить, з метою десь кращої підготовки до проведення зовнішнього незалежного оцінювання проводиться так зване пробне тестування. Розпочалася вже реєстрація з 10 листопада, і ця реєстрація буде тривати до 10 грудня, і пробне тестування буде проведене 2 квітня, значить, і 9 квітня. Нам би дуже хотілося, щоб учні шкіл нашого міста 11 класів десь взяли участь в цьому пробному тестуванні. Хочу ще відзначити, що пробне тестування, воно платне 84 гривні. Щодо вступу до вищих навчальних закладів, то на сьогоднішній день вже затверджені умови вступу до вищих навчальних закладів. Кожен вищий навчальний заклад десь детально розробляє ще свої конкретні умови, зв'язані з особливістю того чи іншого навчального закладу. Але як будуть поступати абітурієнти, враховується бал, значить, сертифіката з двох предметів, і буде враховуватись також середній бал атестата з розрахунку 200 балів, значить, переведення на 200 балів і так далі. Я думаю, що ці учні випускних класів, які вже десь сьогодні визначились, куди вони будуть поступати, вони обов'язково повинні познайомитись з умовами вступу того навчального закладу, де вони вирішили навчатися.
Пане Михайле, от дивіться, упродовж, здається, 3 років в Івано-Франківську відбувається модернізація матеріально-технічної бази навчальних закладів. Скажіть, будь ласка, як це на фініші, що ми маємо, чи ви маєте в кінцевому результаті? От навіть в умовах фінансово-економічної кризи дійсно ваші колишні колеги по депутатському корпусу в п'ятому скликанні намагалися десь бути адекватними до потреб сучасної школи.
Я хотів би відзначити, що дійсно за останні 4 роки нам вдалося немало зробити у освіті нашого міста. Перш за все, на сесії міської ради ми затвердили програму «Освіта міста Івано-Франківська», і багато проєктів цієї програми було реалізовано. Я вдячний міському голові, я вдячний депутатам міської ради, які завжди на сесії підтримували будь-які питання, зв'язані з освітою.
П'ятого скликання.
П'ято, так, з тими, з якими ми працювали в попередньому скликанню, і навіть найбільша кількість коштів так званих з депутатського фонду, воно завжди йшло на потреби освітянських дошкільних закладів, позашкільних. Якщо говорити про конкретні проблеми, програми, які нам вдалося реалізувати, я би відзначив і програму в першу чергу басейни.
Сьогодні ми маємо досить гарних 6 басейнів в наших школах. Нам вдалося відремонтувати 2 басейни в дошкільних закладах.
А ця програма почалася ще в 2007-му.
Цю програму ми розпочали у 2007 році. 2007 році ми ввели обов'язкові уроки плавання. І коли ми сьогодні говоримо про той стан здоров'я наших дітей, то ці люди, лікарі, та й кожен батько прекрасно розуміє, як сьогодні загартовує плавання здоров'я наших дітей. Я б відзначив і такі програми, наприклад, як комп'ютеризація. Кожна школа отримала мультимедійний комплекс, кожна школа отримала новий комп'ютерний клас. Цю програму ми плануємо продовжити розвивати і в майбутньому. Наприклад, програма «Дахи». Ми в багатьох школах поставили нові шатрові дахи. Чи програма «Старі школи». Це програма, згідно якої десь проводилась реконструкція, капітальні ремонти таких шкіл, як 5-та школа, 11-та школа, 16-та, 7-та школа. Значить, в середньому до півмільйона, а то й більше гривень йшло на кожен заклад за оці роки на реконструкцію цих навчальних закладів. Чи, наприклад, ми розпочали досить гарну програму парти для учнів початкових класів. Більше 2000 парт ми закупили, це парти, в яких регулюється висота.
Це спеціальні парти.
Це спеціальні парти для дітей, щоб десь не було цих порушень постави, щоб не розвивалася хвороба сколіоз і так далі. Чи, наприклад, програма спортзали. Я відзначив би те, що я ще раз кажу, що і міський голови, і члени виконавчого комітету, і депутати міської ради, у нас фактично не було проблем, коли виникали питання освіти, там десь було одноголосна підтримка і розуміння вирішення цих питань.
Ну і, відповідно, видозмінювалася і в цілому освітянська мережа. Садки переходили в ранг шкіл і тому подібне.
Так, нам вдалося, знаєте, десь от ці болючі проблеми, які існували, одна з такої проблем це було і залишається дошкілля. Значить, нам вдалося повернути дошкільний заклад на вулиці Вовчинецькій, 210. Нам вдалося повернути рішенням сесії і школу номер 8 на Гординську, яку в свій час були віддали, де ми зараз робимо позашкільний заклад і будинок вчителя. Ми реорганізували школу-садок номер 8, дитячий садочок, тому що сьогодні більша проблема – це проблема охоплення дітей дошкільної освіти. І ще я би відзначив дуже позитивне, це те, що сьогодні по Україні спостерігається тенденція скорочення позашкільних закладів. Ми не тільки не скоротили жодного позашкільного закладу, жодної спортивної школи, ми навпаки збільшили, розвинули мережу спортивних шкіл і відкрили такий позашкільний заклад, як Центр патріотичного виховання. У систему управління освіти перейшло і центр по роботі з дітьми за місцем проживання.
Пане Михайле, безумовно, ви можете констатувати цей позитив, але скажіть, будь ласка, як буде виглядати, власне, перспектива розвитку освіти от в контексті наступної бюджетної політики?
Поки що немає навіть проекту міського бюджету, а власне, от які ваші прогнози з цього приводу?
Та ситуація, яка сьогодні складається в державі з податковим кодексом, з бюджетом, десь вона говорить про те, що будуть проблеми бюджетні і так далі, напевно, вони будуть в місті. Але у нас сьогодні є чітка програма розвитку освіти на 2011 рік і на наступні роки. Я думаю, що і роки, які минули, знаєте, ніколи не було легко з бюджетом. Завжди були проблеми, але дуже важливо правильно спланувати, десь визначити от ці пріоритети, і хай буде цей невелику ту кількість коштів правильно спрямовувати в розвиток освіти. Ми плануємо за роки, наступні там 4-5 років, поміняти в всіх школах, дитячих, дошкільних закладах, поміняти вікна. Це дуже важливо, тому що це і тепло, і життя, і техніка безпеки, і так далі. Ми плануємо, і це дуже важливо, вже десь у 2011 році відремонтувати дошкільний заклад на вулиці Вовчинецькій, 210. Сьогодні є чіткий план, програма будівництва освітніх закладів. Я думаю, що за ці роки нам вдасться все-таки побудувати і дошкільні заклади на вулиці Хіміків, і на Каскаді. І ми хочемо, щоб в кожному селі, який належить до нашої міської ради, теж був відкритий дошкільний заклад. Я думаю, що ці проблеми ми будемо вирішувати.
Пане Михайле, хочу зачепити насамкінець ще одну тему, яка безумовно цікавить батьків, наших телеглядачів. От медики говорять про можливу атаку грипу. Скажіть, будь ласка, як організована медико-профілактична робота в школах в цілому? Ну, ми знаємо, що до гострих респіраторних захворювань найбільше чутливі діти. Які створені системи захисту, аби уникнути цих ризиків грипу?
Осінь, зима – це традиційно проблеми із грипом. І
І традиційні дочасні канікули.
такого року, на жаль, не було, коли би не було передчасних канікул. Яка ситуація, я би десь глибше сьогодні глянув. Сьогодні є дуже серйозна проблема із станом здоров'я наших дітей. І це не залежить від пори року. І, наприклад, є ряд таких урядових сьогодні документів, є сьогодні і наказ Міністерства освіти, сьогодні є рішення колегії обласної адміністрації і так далі. Це проведення медичних оглядів. Сьогодні, на жаль, за результатами тих медичних оглядів, які ми маємо, а фактично проведення медичних оглядів всіх дітей всіх шкіл нашого міста, наприклад, якщо я детально проаналізував стан здоров'я дітей перших п'ятих класів, сьогодні кожна десята дитина, яка навчається в перших п'ятих класах нашого міста, має проблеми з здоров'ям. Найбільше це кількість дітей мають проблеми із зором, проблема слуху, проблема постави.
У нас була розмова і така зустріч із працівниками охорони здоров'я. Десь вони розробляють ряд таких заходів, щоб десь, ну, наприклад, з цією проблемою постави, знову ж ми, я кажу про парти. Говоримо про здоров'я, це додаткове введення уроків фізкультури, це ж ті уроки плавання і так далі.
Дякую, Михайло Йосиповичу, за участь у нашій телепрограмі. Про ситуацію в освітній галузі Івано-Франківська ми сьогодні говорили з начальником міського управління освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому Михайлом Вересом. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.